Угу. Пане Михайло, відносно нещодавно Інститут вивчення війни зазначав про те, що росіяни готуються до чергового наступу і прогнозують, що це станеться влітку. Зараз ви бачите якісь передумови до цих подій, про які зазначає Інститут вивчення війни? Можливо, вже є якісь аспекти, які підтверджують їх дані?
Ну, вони як тиснули, починаючи з перших ротацій нашого підрозділу з Рубіжного Сєвєродонецька, так і зараз фактично їхня тактика не змінилась. Вони, як кажуть, лупашать по повній програмі, бо без ліміту снаряди і всі інші реактивні системи залпового вогню, все, що вони є, вони все запускають хаосом і знищуючи як і мирних людей, так і намагаються знищувати наших хлопців. Але не так, як раніше, їм вже це так не вдається. Так, зараз у них набагато більше дронів, набагато більше цих радіоелектронної боротьби, набагато більше інших.
От військовий, до речі, пане Михайло, вибачте, що вас перериваю, резонансну заяву зробив відомий військовий Флеш. Я думаю, ви теж його знали. Він от займається якраз розбіркою дронів і всього іншого. І він заявив, що через 4 місяці у РФ буде достатньо FPV дронів, аби атакувати кожного українського солдата на передовій. Ось так. А в нас достатньо дронів?
Ну, це не є новина. Це не є новина для Сил оборони України, що вони користуються цим. І ці заяви, це ми до цього готові, ми будемо готуватися ще тим більше. Я вам більше хочу сказати, я думаю, що і в нас буде достатньо дронів, адже приходять вже засоби радіоелектронної боротьби, і дрони також приходять від держави, що приємно це чути, я думаю, буде чути телеглядачам, бо якісь зрушення є. Я впевнений, що до тих пір, коли вони схочуть зробити цей напад, ми будемо мати також достатньо засобів, особливо ребів, для того, щоб їх зупиняти. Я вам просто наведу такий маленький приклад. Ще декілька, може місяць-півтора назад ми могли тільки мріяти, щоб в Чорному морі міг проплисти наш якийсь корабель. Але, зважаючи на все, всупереч усім отим ждунам, отим, що розганяють зраду, наші Нептуни топлять московські кораблі, значить, десь вони виготовляються, значить, вони в нас є. Я впевнений, що так само буде і будуть дрони, впевнений, що будуть засоби електронної боротьби, і впевнений, що у нас буде зброя.